Доброго ранку, мої малята! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо вчитися ділити на склади та переносити з рядка в рядок слова з подовженими м'якими приголосними. А для початку повторимо, чи добре ви пам'ятаєте вивчені правила української мови. Продовжіть речення. М'якість приголосних на письмі позначають буквами Я, Ю, Є, Ї, м'який знак. М'якість приголосного перед О позначає м'який знак. При переносі слів буквосполучення м'який знак О, Й, О не можна розривати. М'які подовжені приголосні звуки на письмі позначають двома однаковими буквами або літерами. Я думаю, ви всі правила пам'ятаєте. А зараз відкрийте зошит і запишіть восьме листопада, класна робота. І до вашої уваги малюнковий диктант. Будь ласка, запишіть слова. Поставте відео на паузу, уважно розгляньте малюнки і запишіть слова, що на них зображено. А тепер перевірте себе, чи не зробили ви помилки? Взуття, коріння, колосся, обличчя. В усіх цих словах є м'який подовжений приголосний звук, який позначений двома однаковими літерами. Взуття – дві букви Т, коріння – дві букви Н, колосся – дві букви С, обличчя – дві букви Ч. Попрацюємо за підручником. Відкрийте, будь ласка, його на сторінці сорок три. Знайдіть вправу сорок, ой, сто двадцять один. Прочитайте уривок із вірша.
Давайте прочитаємо його разом. Вийшли зрання на гуляння українські діти. Їх зустрічали і вітали українські квіти. Ось волошки сонні трошки, синім шовком шиті, ясноокі, чисто вмиті, розбрелись по житі. Цей гарний вірш написала Ганна Черінь. Поміркуйте, які ще українські квіти могли зустрічати дітей. Випишіть слова з м'якими подовженими приголосними звуками. Дійсно, це слова зрання, гуляння, сонні. Слово українські поділіть для перенесення. Пригадайте, слова в українській мові з рядка в рядок ми переносимо складами. Склади розривати не можна, одну букву не можна переносити і не можна залишати на рядку. Українські, тобто ми можемо перенести українські або українські. А ще можна і третій варіант – українські. З поданих складів утворіть і запишіть слова. На чистому рядочку, на новому рядочку, напишіть, будь ласка, ці склади гарно, каліграфічно і утворіть з них слова. Одне з цих слів – це слово черевики. Що таке черевики? Розгляньте малюнок і майте уявлення. Що це черевики? Це різновид взуття. А я вас попрошу запам'ятати, як пишеться це слово. Черевики з двома буквами «е». Не забувайте і пишіть його завжди правильно. А зараз поставте відео на паузу і виконайте невеличку розминочку. І виконуємо друге завдання цієї вправи. Поділіть для перенесення з рядка в рядок слова вугілля і багаття. А потім перевіримо себе за правилом, чи правильно ми зробили.
Як же ж можна перенести з рядка в рядок слово вугілля? Вугілля, вугілля і вугілля. Багаття, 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 багаття. Це варіанти перенесення цих слів з рядка в рядок. А тепер давайте прочитаємо правила. Слова з подовженими приголосними звуками на склади ділять тільки так. Шиття, знання, коріння. Тобто, коли вас попросять назвати склади в цих словах, ви злиття двох однакових приголосних не розриваєте, оскільки вони позначають один м'який подовжений приголосний звук. Але для переносу слів з рядка в рядок можна поділити і так. Шиття або шиття. Тобто, коли ви слово переносите з рядка в рядок, це е, буквосполучення з двох однакових літер можна розділити і одну букву е, з цього сполучення залишити на рядку, а іншу перенести з, зі складом. А також ми так само ділимо слово знання. Знання або знання. Але це тільки для переносу. Запам'ятайте це. Перевірте себе, запишіть слова, поділяючи їх для переносу. Зілля, сміття. Самостійно виконайте це завдання. Оберіть декілька варіантів поділу цих слів для переносу. Знову поставте відео на паузу і виконайте розминку. Далі попрацюйте самостійно, знайдіть в підручнику і виконайте вправу сто двадцять три. Уважно прочитайте завдання і виконайте його. Домашнім завданням ваше буде виконати вправу сто двадцять чотири і вивчити правило на сторінці сорок чотири. Не забудьте оцінити свою роботу на уроці. А я вам дякую за увагу. До побачення, ви великі молодці!